Усіх щиро вітаю, мої любі підписники! Як я обіцяла в попередньому відео, в нас зараз йде друга частина відео українського одягу. Я його скомпонувала верх та низ, жіночий одяг, і хочу вам показати приблизно, як одягалися жінки дев'ятнадцятого століття. Спостерігайте та насолоджуйтесь.
В наш час традиційний український одяг часто використовується в театральних виставах, наприклад, такій виставі, як «Наталка Полтавка». Цікаво те, що український традиційний національний костюм відображає художній талант українських жінок, що створюють гарний одяг для всієї родини. Всі елементи одягу прості за формою, багаті різноманітними прикрасами, насичені яскравими фарбами. Працюючи над оздобою сорочки, спідниці, головного убору або іншого елемента, українки використовували фарби і образи рідної природи для прославлення свого роду і для втілення в орнаментах своєї мрії про прекрасне майбутнє. У різних областях України є відмінності в обробці та елементах одягу, але загальний ансамбль українського костюма добре проглядається на всій її території.